Товариству Червоного Хреста України виповнилося 106 років. Це найбільша гуманітарна організація в країні, яка надає комплексну допомогу та підтримку найвразливішим верствам населення, а також постраждалим в зонах бойових дій. Для волонтерів Червоного Хреста допомога людям стала справою усього їхнього життя. З нагоди 106-ї річниці роботи організації в Запорізькому театрі молоді відбулися урочисті збори. Привітати фахівців Запорізької обласної організації Червоного Хреста прийшли представники обласної та міської влади, а також чимало друзів, серед яких, зокрема, і рятувальники.
З початком повномасштабної війни наша функція ще розширилася. Ми додалася функція евакуації, функція допомоги внутрішньо переміщеним особам, інтеграція в запорізьку громаду. Ми працюємо тільки на українській території, тому на сьогодні наразі на тимчасово окупованих територіях наша діяльність припинена. Але ми не тіряємо зв'язок зі своїми бенефіціарами, які там залишилися, і завжди допомагаємо в евакуації або доставці гуманітарної допомоги. На сьогодні в нас 320 працівників, більше 500 волонтерів. Ну, потреби завжди є в нас в кадрах, тому запрошуємо всіх стати членами Червоного Хреста.
Червоний Хрест завжди готовий допомагати, допомагати мешканцям, допомагати сьогодні вимушеним переселенцям, допомагати тим людям, які сьогодні потребують допомоги. І всі розуміють, якщо Червоний Хрест в місті, то значить це турбота, що це захист, що це допомога. І сьогодні ми вітаємо Червоний Хрест і вітаємо колектив Червоного Хреста, тому що більша частина – це молодь. Тобто сьогодні молодь готова допомагати. Це один із таких пріоритетів, коли молода людина через серце проносить от той жажду допомоги іншим людям, які потребують. Тому дякую їм, разом обов'язково переможемо.
На святі кращим волонтерам і працівникам вручили відзнаки. Зокрема, голова Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Оксана Бекетова була нагороджена медаллю за особистий внесок у розвиток Запоріжжя. Відзначили і фахівців загону швидкого реагування обласної організації Червоного Хреста України. Ці дівчата та хлопці одними з перших виїжджають на місця ліквідації наслідків прильотів. Також вони надають допомогу людям під час евакуації.
Транспортуємо маломобільних, якщо є така потреба, надаємо гуманітарну допомогу в прифронтових зонах, ну, тобто зони, куди інші не можуть потрапити і ускладнено транспортування. Люди потрібні завжди, в загоні у нас близько 30 осіб, ну, тобто, але потреба є постійно, тому що напрямків діяльності багато, хтось зайнятий транспортуванням, хтось ще з чимось, ну, тобто постійно потрібно, набираємо людей.